Гарчить та нападає на людей. У Луцьку скаржаться на агресивного собаку. Тварина мешкає біля будинку, що на проспекті Волі чотири Б. Зокрема, до телеканалу «Конкурент ТВ» звернулася лучанка, яка орендує у тому будинку офіс. Жінка каже, що вже просто увірвався терпець.
Ну, взагалі, на протягом тривалого часу в центрі міста безпритульний пес нападає на перехожих. Дана проблема вже триває з квітня місяця, і до цього часу так і проблема не вирішилася. Він на мене напав, він хотів, хотів мене вкусити, я себе обороняла і впала, і травмувала руку. Також мені відомо, що даний собака неодноразово нападав на людей і навіть розгризав сумку з двох сторін.
Як розповіла пані Марина, собака накинувся на людину, яка відвідувала її офіс. В результаті жінка звернулася до лікарні із ушкодженнями.
Повний діагноз – вкушена рана лівої гомілки, спричинена собакою.
Також є випадок, він вкусив людину, про що свідчить виписка з лікарні і історія хвороби. Це не тільки я, він нападає на перехожих. Тобто він безпритульний, але по факту йому люди встановили буду. Це не тільки тут. Також він гуляє біля ЦУМу, в парку. І тут в дворі знаходиться департамент соціальної політики, а також дитячий майданчик. Тобто я нічого не маю проти безпритульних собак, я люблю тварин, але справа в тому, що якщо собака є агресивна і небезпечна, і це загрожує здоров'ю людини, потрібно приймати якісь міри.
Як наголосила жінка, вона зверталася куди тільки могла, проте віз і нині там.
Я безпосередньо зверталася в міську раду на телефон гарячої лінії, і муніципальна варта нічим не допомогла. Спрямували мене на комунальне підприємство «Ласка». Виявляється, вони не займаються такими питаннями, тобто це вже не притулок, а безпосередньо вони можуть тільки тварину стерилізувати і вакцинувати і відправити назад.
У комунальному підприємстві «Ласка» зазначили, що звернення лучанки на розгляді. Окрім того, у «Ласці» кажуть, вони займаються лише стерилізацією тварин, а не їх утриманням. Ба більше, як розповіла пані Марина, вона навіть викликала правоохоронців та написала заяву. У поліції ж нам повідомили таке.
Дійсно, до поліції надходило таке звернення, і воно ще на опрацюванні в дільничного офіцера поліції в місцевого. Він розбирається в ситуації, але оскільки в собаки немає власника, то і немає кого притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тому люди можуть звернутися до місцевого комунального підприємства або вживати інших заходів, аби ліквідувати цю проблематику. Ну, але ще дільничний офіцер займається.
Під час підготовки матеріалу до ефіру лучанка нам повідомила, що до Луцького ЦНАПу надійшла відповідна заява, аби цю проблему вирішили.